Вітаю, мої любі! Це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита в оточенні неймовірної краси. У нас сьогодні намисто, чароїт, вишукане намисто для справжньої елегантної леді. Виглядає просто неймовірно, це поєднання кольорів, вишукане намисто з чароїту. Я б навіть так сказала, ідеальний вибір для сучасної жінки, яка прагне підкреслити свою індивідуальність та елегантність. Це не просто прикраса, а справжній витвір природи. Зверніть увагу, кожна намистина виготовлена з натурального каменю чароїт, який заворожує своїми унікальними візерунками та відтінками від ніжно-бускового до глибокого фіолетового. Кожен виріб неповторний. Завдяки природнім візерункам ви можете бути впевнені, що більше ні в кого не буде такого ж намиста. Чароїт вважається каменем мудрості та душевної рівноваги. Він допомагає знайти внутрішню гармонію, зняти стрес та налаштуватися на позитив. Намисто чудово поєднується як з повсякденним одягом, там, до прикладу, з джинсами, светрами, так і з вечірніми сукнями. Воно додасть вашому образу нотку розкоші та загадковості. Ми використовуємо тільки високоякісний чароїт, щоб намисто радувало вас довгі роки. Надійне кріплення гарантує, що прикраса залишатиметься з вами у будь-якій ситуації. Застібка карабінчик, довжина 47 сантиметрів. За потреби ми покладемо вам подовжувач. Не пропустіть шанс придбати ексклюзивну прикрасу, яка підкреслить ваш вишуканий смак. Я нагадую, що за безкоштовним номером 0800 21 44 88 телефонуйте просто зараз і формуйте найкращу вартість, тому що вартість формуєте саме ви, наші телеглядачі. Не забувайте ще називати код товару 339. Початкова вартість 1100 гривень. 17 нагод у нас іще залишається. І так як у нас вже відбулося, так, заходять дзвоники, мені переказують, і в нас вже відбулося, так, 599 гривень. Ой, Боже, як доступно, я ж не вірю. <laughs> Ну це прямо вау! 17 нагод ще залишається, тому поспішіть. За 599 гривень це розкішне намисто з чароїту. Не упустіть можливості, тому що камінь вважається каменем мудрості. Так, якщо ви вважаєте, що хочете стати трішечки мудрішими, тому зараз зверніть увагу на цей камінь. Якщо хочете якусь більш душевну рівновагу, тим більше, що в наші часи зараз ми живемо в постійній тривозі, в постійному стресі. Кожна ніч – це завжди як лотерея у нас, так, з вами. І Дійсно, ось хоча б завдяки таким прикрасам можна трішечки мінімізувати свій стрес, так, який ці намиста допомагають нам все ж таки якийсь баланс, так, наш організм набагато краще все ж таки реагує на натуральні мінерали, так, які нам допомагають трішечки балансувати в цьому житті і свій моральний стан. Так. І зараз хочу вже приміряти, бачите, вже ж до мене біжить застібочка, карабінчик, знову ж таки, не забувайте. А зараз приміряю це неймовірне намисто. Довжина, я нагадую, 47 сантиметрів. Подивіться, яка класна довжина. І зараз я хочу його приміряти, вам продемонструвати. Ну, хоч я волосся приберу і зараз вам продемонструю. Дивіться, мої любі. Ось така краса неймовірна у нас сьогодні. Всього-навсього за 599 гривень. І не забувайте називати код товару 339. 339 код товару. Дуже мені подобається сьогодні цей колір, він настільки унікальний, ви зможете з легкістю його завжди і до повсякденного одягу, і до якогось святкового одягу обрати. Зможете навіть взимку, коли у вас там ваш улюблений білий гольфик, уявляєте, який світлий, в нюдових відтінках, і ось цей такий шоколадний відтінок, так, він має ще нотку цього фіолетово-бускового, настільки він в житті неймовірно такий проникливий, так, цей колір, що ти навіть не можеш, він настільки складний, цей колір, що ти навіть не можеш пояснити все ж таки, якого кольору намисто. 47 сантиметрів довжина. Не забувайте, що за потреби ми покладемо вам подовжувач. І обов'язково називайте код товару 339. Ми просто змушені рухатися далі, ми не можемо довго залишатися на цій красі. Ви не забувайте ще про те, що ми сплачуємо доставочку за вас, і ви суттєво економите. Тому продовжуйте замовляти, а ми будемо рухатися далі.